Всім вам доброго дня. Що робити, коли зламався болт і потрібно викрутити? Є така річ, як екстрактори. Як ми бачимо, є три різних бренда: це Intertool, Yato і USH. Intertool — китайський бренд, Yato — це Польща, а USH — це Німеччина. Як зрозуміти, як працює екстрактор? В екстрактора є ліва різьба, і за счет лівої різьби він відкручує. Що потрібно зробити? Як ми бачимо, з задньої сторони є таблиця. Наприклад, шостий екстрактор. Це треба третім сверлом засверлитись на 52 мм. Звернемо увагу на третє число, тобто 52. 52 — це довжина засверлювання екстрактора. І тоді починаємо працювати. Ну, якщо звичайні саморізи або болти, то підійде і компанія Intertool. Середнього класу якості це компанія Yato, він буде працювати. І якщо це сильні калени болти 10,9 міцності або 12,9 міцності, 16,9, це звичайно буде USH, дуже класний екстрактор. Але ще є такі, ми бачимо, екстрактори, які клас це більшість для саморізів, тобто в них є зразу ж і викручування, і екстрактор зразу ж в комплекті. Тобто вони йдуть двохсторонні. Усім вам гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.